Мої вітання. Сьогодні продаю Yamaha Majesty. Majesty є в білому кольорі, є в чорному кольорі. В чорному кольорі у нас з синім таким перламутровим ксераликом. Дуже гарно виглядає Majesty. Сидіння, до речі, довелося мені перешити. Заплатив мільйон грошей, але дивіться, як гарно зроблене сидіння, хоч воно й не оригінальне, але надзвичайно якісне і отак гарненько зроблено. Так, задня гума абсолютно нова. Стоїть ей ар сі Mobicity. Колеса в оригінальній фарбі, двигунчик також. Все ціленьке, все як нове. Отак виглядає задня частина. Стан варіаторів, як завжди, дивіться в кінці цього відео. Так. Такий красивий чорний колір, який сказав, на сонечку він таким синеньким, синенькими бли-, блискучими перламутровим елементом переливається, дуже гарно виглядає. Є бокова підножечка, як завжди, яка відключає оберти двигуна. Так, під сидінням. Сидіння, як я і сказав, перешите. Дорого багато зроблене. Так, під сидінням у нас пара оригінальних зеркал, але відсутній коврик. Буває з ковриком, буває без, на жаль, цього разу без коврика. Так, ну і невеличка дірочка є тут. Дірочка. Так, по роках у нас шістнадцятий рік. шістнадцятого року, наскільки я зрозумів, Majesty. От, і що стосується дірочок. Тут у нас є два ю ес бі виходи, але виходи, бачите, як, як некрасиво, негарно зроблені. Сюди можна було б придумати якусь красиву таку резиночку. От, а японець не сильно з цими ділами грався, так що таких два виведених ю ес бі Дайтона. Але, скажімо так, не, не красиво, як на мене, зроблено. Але як є. Так, далі. Далі, далі, далі. Пол, підлога в ідеальному, в чудовому стані. Як завжди, гачечок. Оригінальний один ключик.
Так, під сидіння ми вже подивилися. Подивимося, що у нас тут. Так, бак чистенький. шістнадцяте нуль восьме на кришечці вказано. Так, оригінальні ручки Yamaha, відбійнички. Всі надписи присутні, але не всі. Цього ближнього немає трошечки під якимось клеєм. Так. Хромчик ціленький, в принципі, тут все добре. По пробігу вісімнадцять шістсот тридцять. Датчик на бак працює. В загальному виглядає дуже-дуже симпатично і дуже красиво. Так, передня гума також ей ар сі, Mobicity. Також, ну, можна сказати, в стані нової. О, дивіться, як красиво, бачите? Красивий такий колір. І видно його тільки на сонечку, який він гарний. Бачите? Ну, одним словом, красиво виглядає Majesty. Вона у нас з рестайлінговими такими габаритними вогниками, з якоюсь тюнінгованою такою модною лампочкою. Так, по диску. По диску є невеличка вироботка, так, відсотків під десять, під п'ятнадцять, в принципі, не більше. Вилка ціла, не тече. По пластику ніяких питань, ніяких дефектів немає. Ну і тут з правої сторони також все ідеально, без ніяких зауважень. Гарно, чистенько працює двигун.
Так. Я вам скажу, що диск задній навіть живіший, ніж передній. На задньому взагалі зносу практично немає, не відчувається. Так що диск задній набагато, скажімо так, краще, ніж передній. Я б оцінив його взагалі як новий. Так що по оптиці все працює. От такий ніжненький ближній. І дальнє світло так світить. Ну і бібіка. Все є, все працює. Маджеста в дуже-дуже гарному стані. Знову ж таки, з рестайлінговими свіженькими габаритними вогниками. Красиво вони так виглядають. А скутер розмитнений, як завжди, ставиться на облік. Посилання на телеграм-канал з асортиментом в описі до відео. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайочки для поширення відео. Ну і всім вдалих гарних покупок. Так, дивимось варіатори у Yamaha Majesty сто п'ятдесят п'ять S. Маджеста у нас шістнадцятого року випуску. Дивіться, у мене, бачите, навіть буває така штука, що вон втулка. Не можу зняти втулку із тарілочкою заднього варіатора. От така біда також буває. Так, що у нас по задньому варіатору, дивіться, колодочки в ідеальному стані взагалі. Новесеньке. Тарілка переднього варіатора також в ідеальному стані. один Д К. Ролики також без питань взагалі, практично нові. Навіть щеплення, дивіться, яке ідеальне. Задній колокольчик варіатора. Так, ну і е, варіатор передній в ідеальному стані взагалі. Просто як новий. Так, і ремінь. Так, ремінь оригінальний, Yamaha один Д К. Повністю в ідеальному стані. Так що по варіаторній системі все новесеньке.